В Твітер з паспортом, геймерам не бачити дешевих відеокарт, у Microsoft все більше шансів, а TikTok заважає виробляти боєприпаси для України. Це та ще багато чого цікавого у нашому новому випуску маленьких новин. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Компанія Apple працює над проєктом Titan вже багато-багато років. Першочергово це був просто проєкт про автомобіль від Apple. Проте час йде, і він розділився на три окремі складові. Перша – це CarPlay, нова версія котрого повинна з'явитись у цьому році, буде підтримуватись купою різних автомобілів і стане фактично операційною системою цих автомобілів, адже вона буде повністю туди інтегруватись і працювати з усіма основними функціями авто. Другий напрямок – це автономне керування, яке завдяки своєму власному залізу та софту може вивести Apple на передові позиції в цьому питанні. І третій напрямок, власне, сам умовний Apple Car, команду котрого вже встигли повністю розпустити і наняти повністю знову. Завдяки нормативним документам стало відомо, що Apple подала реєстрацію на двісті тест-драйверів, які будуть тестувати автопарк, що налічує шістдесят сім авто. З тих пір, як купертиновці почали тестування своїх технологій, вони повідомили про усього шістнадцять незначних зіткнень, в той час як конкурентні компанії звітують про понад двісті інцидентів. Проте в той же час Apple досі тестує систему, в котрій все ж задіяний водій, а ліцензії на повністю автономне керування ще не було. Під час своєї доповіді на джі ті сі дві тисячі двадцять три Дженсен Хуанг дуже позитивно відгукувався про сучасний розвиток штучного інтелекту і, зокрема, про ChatGPT та його конкурентів, зазначивши, що Nvidia будуть дуже активно працювати в цьому напрямку. Стоп! Невже і зелені вирішили розробити свою штучну модель? На щастя, ні, проте усе набагато простіше. Для навчання усіх цих мовних моделей потрібні тензорні ядра, які є у Nvidia, і це може призвести до кількох наслідків. Перший – це більше зростання вартості відеокарт, які потроху знову починають переходити в категорію дефіцит. Настільки, до речі, що деякі компанії вже зараз надають хмарний доступ до потужностей тензорних ядер спеціальних відеокарт саме для, для навчання цього штучного інтелекту. Другий варіант – Nvidia може взагалі забити на домінуючу позицію на ринку споживчих відеокарт і залишити це для ей ем ді та Intel. Ну, як для Intel, давайте дивитись правді в очі, тільки для ей ем ді. А якщо не буде конкуренції, нічим хорошим це не скінчиться. Коли Microsoft казали, що Windows десять, ну або одинадцять стане їхньою останньою десктопною о ес, вони, можливо, навіть не збрехали. Компанія вже дуже давно чітко заявила про свою зацікавленість в тому, щоб перенести Windows в хмару. Та й сам Наделла казав, що межі між П К і хмарою стираються. І вже зараз в тестовій збірці Windows одинадцять з'явились пункти налаштування, що відповідають за доступ до хмарного П К.
Або через спеціальну програму, або одразу через робочий стіл. Також на цій сторінці є розділ, в якому можна обрати, які порти, функції та аксесуари можна буде використовувати в хмарі. Як це може бути реалізовано? Варіанти тут, знову ж таки, два. Перший – щось на кшталт Microsoft Cloud P C, який вже зараз є компонентом Microsoft триста шістдесят п'ять Business, в якому ви можете отримати доступ до віртуального П К, який знаходиться в хмарі через та, та через що завгодно – iPad, смартфон Xiaomi чи Chromebook. Просто маючи підключення до інтернету, ви отримуєте повноцінний потужний комп'ютер, який знаходиться десь там просто в хмарі. Або інший варіант – ваш П К увімкнений та підключений до мережі, а ви отримуєте з іншого пристрою повноцінний доступ до свого. У будь-якому випадку, якщо ці речі вже частково мають такі хвостики в тестових збірках Windows одинадцять, через місяць-два ми про них дізнаємось вже набагато більше. Минулого тижня одна компанія, що спеціалізується на аналізі цифрових продуктів, виявили, що застосунок Twitter має функцію завантаження паспорту, але поки не зрозуміло, чи має ця функція зовнішніх тестерів. Користувачу треба буде завантажити обидві сторінки паспорту, ну, обидві сторони, та зробити селфі для верифікації. Скоріш за все, Ілон Маск все ж розумів, що наробив біди з цими новими синіми галочками, проте <laughs> не до кінця зрозумів. Зовсім нещодавно репортери змогли отримати синю галочку на фейковому акаунті одного з сенаторів С Ш А без якихось додаткових перевірок, окрім номеру телефону. Особисто я тільки за таку історію, адже тільки таким варіантом можна позбутися верифікованих ботів. А взагалі було б добре, щоб паспорт повинен був заливати взагалі кожен користувач. Проте, пам'ятаючи, хто саме очолює Twitter, навіть не знаю, як до цього ставитись. Adobe вступає в боротьбу штучних інтелектів і запроваджує Firefly. Мета програми дуже проста – створення зображень, просто описавши їх текстом, як це робить DALL-E чи Stable Diffusion. Проте, на відміну від інших схожих нейромереж, Adobe вирішили, що вони не хочуть витрачати час на суди і навчають свою нейромережу виключно на своїх же зображеннях з Adobe Stock, загальнодоступних зображеннях з відкритою ліцензією та тих зображеннях, термін дії авторського права на які вже минув. Також Adobe кажуть, що будуть мотивувати творців створювати контент саме для навчання Firefly монетизацією, а творці, завантажуючи роботи на Adobe Stock, зможуть обирати галочку «Не навчати». Вже зараз можна надіслати запит на участь у безкоштовній поки що беті, проте в майбутньому це все буде коштувати якихось грошей. Також в цьому ж майбутньому стануть доступні і інші функції, як от, наприклад, смарт-портрет, який дозволить змінити одяг чи вираз обличчя людині, просто написавши це. Серйозно, я не перестану повторювати, шановні ю ай та ю екс дизайнери та усі, хто працює з зображеннями для інтернету, негайно починайте збирати всі ці нейромережі і розбирайтесь в них, адже це Хтось зробить замість вас. Створення зображень прийшло і до чату Bing. Тепер за допомогою інтеграції DALL-E там можна створити зображення, просто написавши, що ви хочете побачити. Поки що це доступно на окремій сторінці так званого творчого режиму, але зовсім скоро це буде доступно як в самому чаті, так і на бічній панелі. До того ж, Bing отримає додаткові функції, як от Visual Stories та Knowledge Card два нуль. Ось ці картки спочатку були дуже схожі на те, що зазвичай з'являється праворуч в пошуку Google, але тепер це буде допрацьовуватись інфографікою, діаграмами, таблицями та графіками, що створені штучним інтелектом. Вау, шановні, вау! А це вони тільки-но починають. Проте і сам ChatGPT не стоїть на місці, тепер в ньому є плагіни. Так, плагіни, що надають йому доступ до інтернету та інформації в ньому. Ну, тобто більшість плагінів зосереджені конкретно на якомусь сервісі, але є абсолютно новий саме пошуковий плагін, який дозволяє ChatGPT шукати актуальну інформацію з інтернету. Він не буде навчатись на цій найсвіжішій інформації, бо вона є неперевіреною, раптом він на кремлівські помийки зайде. Проте його вихід в люди – це вже дуже великий крок. Зараз список доступних плагінів не дуже великий, проте ніхто не заважає вам написати свій плагін для нього. Повторюсь, цікаво і страшно одночасно. Страшно, тому що два роки тому попередник ChatGPT, WebGPT, доволі часто цитував ненадійні джерела і надавав користувачу інформацію більш впевнено, що змушувало вірити в неї. Інші нейромережі дуже швидко починали занурюватись в теорії змови та неприйнятний контент. OpenAI визначає і визнає OpenAI визнає, що з доступом до інтернету ChatGPT здатен на більше, як от розсилання спаму та розширюючи можливості зловмисників, проте компанія заявляє, що вони вжили заходів проти цього. Але тільки час покаже, чи було і достатньо цих заходів. А тепер новина дня. Норвезький виробник боєприпасів не може виробляти снаряди для України, бо навпроти них знаходиться дата-центр TikTok, який забирає собі майже всю електроенергію. Через що завод не може працювати на повну потужність і заважає збільшувати обсяг виробництва. Тільки-но в березні Україна та Норвегія підписали спільну угоду про виробництво, на цьому ж місці з'являється TikTok, який забрав усю електрику. Це просто сюр, який взагалі вам не здається? Ви тільки вслухайтесь в це. А, вибачте, шановні українці, але не буде вам снарядів, бо у нас TikTok забрав усю електрику. Проте заспокойтесь і не думайте, що це саботаж з боку наших скандинавських братів та сестер.
Адже сама ж компанія в офіційному прес-релізі заявляє, що якщо цю проблему не вирішити, то вони стануть посміховиськом серед всіх країн НАТО, особливо враховуючи те, як TikTok зараз пісочить усюди, де тільки можна. Якраз сьогодні були слухання в Конгресі, і там просто цирк з конями. Ubisoft також намагається бути в тренді і анонсували свій штучний інтелект під назвою Ghostwriter, котрий повинен писати діалоги для ен пі сі. Якщо коротко, то це наче як чернетка, на котрій потім вже будуть працювати справжні сценаристи. Основна задача Ghostwriter – прописувати рутинні звуки, як от гавкання собак чи якісь викрики окремих ен пі сі. Тепер це буде робити штучний інтелект. Хоча мені здається, що штучний інтелект там вже давно пише увесь сценарій до їхніх ігор, і тільки іноді його підправляють сценаристи в ді ел сі. Ну і остання новина, така ж стабільна, як і новини про ChatGPT, стосується Microsoft та їх угоди з Activision. Управління з питань конкуренції Великої Британії нарешті змінили свій висновок про шкоду, яку може заподіяти ця угода. Вони його оновили і зі словами, що тимчасово знімають занепокоєння з цього питання у зв'язку з новими доказами. Якщо коротко, то вони кажуть про те, що Microsoft невигідно робити Call of Duty своїм ексклюзивом, адже так вони втратять набагато більше. Тож, скоріш за усе, вони не будуть проти такої угоди. Це важлива штука, адже, по-перше, це логічно, адже ну навіщо втрачати гроші там, де їх можна заробляти. По-друге, важлива деталь під словами «у зв'язку з новими доказами». Ви ж пам'ятаєте, що і Майки, і Sony принесли до цієї установи свої внутрішні документи з цифрами прибутків грошей і такого іншого. А знаєте, яка гра очолює більшість топів на консолях Sony протягом року у світі, зокрема в Штатах і Великій Британії? Так, це Call of Duty. Ну, і інколи FIFA, вони там міняються місцями постійно. Тому майки були повними ідіотами, якби втратили такий ринок. І так, вони вже навіть погодились робити ігри з урахуванням особливостей пі ес п'ять, як от окремий чіп для аудіо, фішки для DualSense і таке інше. Ось такими були новини останнього тижня, що вже пройшов. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з усього цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.